Виконуємо вправу 3 до параграфа 3 за підручником інформатика 8 клас авторського колективу Бондаренко, Листовецький, Пилипчук, Шестопалов 2025 року випуску. Нам потрібно створити програму з прикладу 2. Я, щоб було швидше, вже її створив. Давайте я її відкрию. Буду використовувати середовище IDLE. Ви, звичайно, можете використовувати інше середовище. Якщо у вас виникнуть запитання по рядках коду, то питайте їх в коментарі. Давайте запустимо дану програму Run, Run модуль. І дана програма має виводити на екран деяке растрове зображення за кодом даного зображення. Спочатку створимо зображення за рисунком 3.11. Даний код зображення є в підручнику, введемо його. Перше число у нас 5. І перше число відповідає за кількість стовпців в даному рисунку. Тобто в рядку має бути 5 клітинок, 5 квадратиків. Ставимо пробіл. У нас буде 4 рядки, значить пишемо цифру 4. Ну а далі кожен колір закодований деяким кодом. Номера кодів у вас зараз відображаються на екрані. Спочатку у нас жовтий, це у нас буде 6. Далі червоний, четвірка. 3 четвірки буде, тому що 3 червоних квадратика. Знову жовтий 6. Червоний. Синій у нас 1. Жовтий, синій, червоний, знову червоний, синій, жовтий, синій, червоний, жовтий, 3 червоних та жовтий. При наборі коду зображення будьте уважні. Якщо у вас буде інша кількість чисел, то виб'є помилка. Отже, ставимо курсор після останнього числа та натискаємо клавішу Enter. Так, намальовано все добре. Тепер намалюємо друге зображення. Знову запускаємо Run Run модуль. Це у нас буде 4 на 4 квадратик. 4 стовпці, 4 рядки. Далі у нас знову жовтий. Зелений це у нас двійка. Натискаємо Enter. Також все добре. І у нас залишилося ще два зображення. Але щоб було швидше, і щоб не помилитися, я дані коди написав в блокноті.
Це у нас третє зображення. І четверте. З цією програмою все. Закриємо її. І тепер нам потрібно ще створити програму з прикладу 5. Код даної програми також є в підручнику. Відкрию її в IDLE. Дана програма буде малювати деякі зображення, який заданий також кодом. Давайте запустимо. Код у нас буде ось такий. Я його також скопіюю, щоб не помилитися. Перше число відповідає за кількість відрізків, які в нас буде намальовано. Кожні два наступні числа – це координата x та y точки. Тобто перша координата у нас буде 0, 0, наступна координата 5, 38. Це означає, що в нас від цієї координати 0, 0 до ось цієї буде намальований відрізок. Ну і далі знову намальований, знову намальований. Контур у нас буде замкнений, через це в кінці в нас також координата 0, 0. Запускаємо, Enter натискаємо. Так, бачите, в нас намальована літера К. Тепер потрібно змінити програму так, щоб масштабний множник size також вводився з клавіатури. Size у нас зараз, бачите, рівний 4. Для того, щоб можна було вводити з клавіатури, скористаємося функцією input. В дужках в одинарних або подвійних лапках запишемо підказку користувачу, введіть масштабний множник, тобто, щоб він знав, що потрібно вводити. Але, незважаючи на те, що ми введемо число, це буде рядковий тип. Нам рядковий тип потрібно перетворити в цілий. Для цього скористаємося функцією int. Отже, беремо це все в дужки ще раз. І перед дужками пишемо int. Тобто перетворюємо в цілий тип. Ну і давайте вже, якщо ми тут ввели підказку, то й введемо ще й тут підказку. Тобто, що потрібно саме ввести векторний код. Давайте збережемо вже з іншим іменем, файл save as. Збережемо в власній папці з іменем вправа 3.3. Та запустимо run, run module. Нехай масштабний множник вже буде 10. Ну а код той самий.
Отже, зрозуміло, масштабний множник відповідає за розмір літери, за розмір зображення. Тепер нам потрібно зробити так, щоб зображення виводилося у випадковому місці. Зараз воно виводиться завжди з центру, тому що початкова координата x0, y0 у нас рівна 0. Нам потрібно, щоб вона задавалася випадковим чином. Для цього нам спочатку потрібно підключити модуль для роботи з випадковими числами random. Ну і задаємо їм деякі випадкове значення за допомогою функції randint. Дана функція знаходиться в модулі random. Ну і нехай дане значення буде задаватися в діапазоні від мінус 200 до 200. Тобто ми генеруємо випадкове число в діапазоні від мінус 200 до 200 включно, і воно присвоюється x0 і y0. Але все-таки давайте ще зробимо так, щоб ці значення були різні. Тому що в цьому випадку вони будуть однакові. А ось тепер вони вже будуть різні. Збережемо і запустимо. Так, вже видно, що не з центра. Давайте ще раз. Тепер вже лівіше. Ну і нижче центра. На цьому вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!